Напевно, неможливо побачити всю Україну. Я зовсім не про географію, скоріше про людей. Хороших, поганих, йобнутих. Але сьогодні мова піде зовсім не про українців, а людину з Японії, яка за два роки пережила в Україні багато чого. Фумінорі Цучіко – це не просто добрий дідусь з країни, про яку ми мало що знаємо, але й частина досить великого феномену.
Welcome!
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до нашої країни приїздило дуже багато японських волонтерів, людей, які були вражені стійкістю українців та хотіли допомогти народу, чия держава знаходиться в геть іншій частині світу. Зокрема, японський уряд виділив на допомогу Україні близько чотирьох з половиною мільярдів доларів. Чи було це очікувано? Аж ніяк. Проте Японія показала, що дійсно має велике серце. І Фумінорі є прикладом цьому. Чоловік займається волонтерством в Україні з двадцять другого року, а також відкрив японську кав'ярню FUMI CAFFE на сході Харкова, в районі Салтівка. Ця частина міста сильно постраждала від російського обстрілу в перші дні повномасштабного вторгнення. З плином часу жити в Харкові не ставало простіше, тому ніхто не міг очікувати на появу фумі кафе в дві тисячі двадцять третьому році. В цьому закладі безкоштовно годували дітей та незаможних людей. Фумі кафе – це свого роду місце сили, бо попри атаки росіян тут люди в скруті могли отримати гарячі обіди, та ще й від доброзичливого японця.
Я фумінорі цутіко. Мені сімдесят п'ять років. Я японець.
Це теж зайвий раз нагадувало людям, що вони не одні, світ знає про них та простягає свою руку допомоги. Волонтер з Японії руйнував бар'єри між українцями та японцями. Завдяки ньому багато благодійників з країни чотирьох островів допомагали нашим співвітчизникам. Сам Фумінорі перевтілювався у Святого Миколая для дітей з Харкова, демонстрував на своєму прикладі, що вчити українську це легко і опановувати солов'їну може будь-хто. Головне бажання. Трохи з репортажів Т С Н.
Допомагає у вивченні кожен з працівників кав'ярні та найбільше адміністраторка Наталя.
Поначалу він е, просто ловив е, однакові слова. Ну, як банан, наприклад. Він каже: "О, банан у всьому світі банан, він не змінюється". Потім е, ті продукти, які він дуже любив, дуже любить нашу картоплю. І він мене питає, як, е, ну, по-своєму питає, як буде картопля. Ну, ми зійшлися на тому, що це potato.
Він не знав української, вона японської. Але Фумі та Наталя порозумілися з першого дня знайомства. В цій історії Наталя зіграє велику роль, але про це трошки згодом. Засновник фумі кафе пережив усі складнощі місцевих. Через важкі обстріли на сім місяців він оселився в харківській підземці. Разом з Наталею підтримував оточуючих та розважав дітей. Фумінорі отримав багато нагород від Харківської міськради та нагороджений відзнакою «Національна легенда України» за указом президента. Тут я вважаю, що слід повернутися назад, бо все ще відкрите питання, а хто такий цей Фумінорі Цучіко? Бо він, як і будь-яка людина, має власну історію за плечима.
яка і визначає подальший її шлях. Народився він у токійському районі Неріма в Японії. Після завершення університету працював державним службовцем та потім перейшов у приватні компанії. Тричі був одружений. Після смерті останньої дружини впав в відчай і навіть планував вкоротити собі віку та зрештою був заарештований. Сказати, що життя цього добродія не задалося в останні роки, це нічого не сказати. Його життя змінилося після рішення поїхати у довгу подорож до Європи. На початку дві тисячі двадцять другого року він відвідав Україну як турист. Фумінорі цікавився місцями, пов'язаними з Другою світовою війною, концтаборами в Польщі, Бабиним Яром у Києві. За наполяганням Японії він виїхав з України до Польщі незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Однак невдовзі все ж таки повернувся в Україну. Сам чоловік пояснює свою мотивацію впливом післявоєнного періоду Японії, коли країна переживала вкрай важкі часи та бідність. Зокрема, і сам Фумінорі, чиї дитинство та юність перепали саме на ці періоди. Подібне він побачив і зараз в Україні, коли наша держава опинилася у вкрай скрутному становищі. Через брак коштів Фумінорі звернувся до соціальних мереж із закликом про підтримку. Кількість його прихильників поступово зростала. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року він орендував квартиру на Салтівці і на отриману з Японії грошову допомогу продовжив роздавати припаси харків'янам. Цучіко розповів українському журналісту наступне. Після перемоги я буду жити в Харкові. В мене нема дому в Японії, я все продав. Тому я тут назавжди і буду допомагати Харкову. Проте самі містяни далеко не завжди були такими ж доброзичливими у відповідь. У грудні дві тисячі двадцять третього року японського волонтера вигнали з Т Р Ц Нікольський, де він проводив збір коштів на підтримку свого безкоштовного кафе. Під час збору коштів прийшов представник Нікольського і викликав поліцію. Нам сказали, що нам заборонено проводити збори коштів тут, тому що це на території Нікольського. Ми займалися збором коштів тут вже більше місяця, тому чути щось подібне немає сенсу. Завтра я знову буду тут для збору коштів, зазначив сам японський волонтер.
今おまわりさんが来て、吸ったもんでやってます。きちんとした話をきちんとしたところでしてくれるならいいけど。先ほどのお姉さん。
日曜日には軍が来てやっていたんですよ。
В той же день на ситуацію відреагував міський голова Терехов. Він запевнив, що Фумінорі ніхто не буде заважати збирати кошти. Подібних скандалів щодо саботування зборів у торгівельних центрах більше не було, проте згодом сталася зрада.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Від імені Цучіко проводять невідомий збір, про який сам чоловік навіть і не здогадувався. Фумінорі зраджує його головна помічниця Наталя, саме та Наталя, яка з'являється чи не в усіх репортажах про японського волонтера. Вона постійно знаходилася поруч та була по суті його правою рукою. Відео зі збором коштів опубліковано без мого відома. Це перше відео, яке я побачив після повернення в Україну. Це фальшиве відео, у якому використано моє ім'я та фото без моєї згоди. Я відмовився від свого магазину. Це фейкове відео, яке не має до мене жодного відношення. Цій жінці він довіряв як нікому більше. Наталя мала доступ до його коштів на картці, а також регулярно позичала їх Фумінорі. Коли їй знадобилося отримати гроші, вона взяла їх сама. Сама українка заявляє, що Цучіко в той час поїхав до Японії і не підтримував заклад громадського харчування. На зібрані кошти від його імені та з його картки платили зарплатню для Наталі та її, так би мовити, співробітників, а також закуповували техніку для власного розпоряджання. Японець додав список речей, які не збігаються з його деклараціями. І серед дивних покупок на його ім'я є новий ноутбук, айфон чотирнадцять та цигарки. За словами Фумінорі Цучіко, Наталя намагалася заволодіти його кафе в Харкові. Наразі японець та його адвокати працюють над тим, аби повернути товари до магазинів і власні кошти назад. Чи вийде це в них, невідомо. Проте Наталя в якомусь сенсі своєї цілі досягла. Коли чоловік виявив шахрайство, він вирішив закрити доступ до своєї банковської картки та видалити своє ім'я. Таким чином він хоче припинити використання його імені і слави, щоб продовжувати отримувати підтримку від японців та інших іноземців. вісімнадцятого червня він звернувся до мережі з таким проханням: «Будь ласка, не використовуйте моє ім'я для збору грошей». Проте завжди є друга сторона. Я не буду зараз поливати брудом Фумінорі, ставлячи під сумнів його слова та цілі поїздки назад до Японії. Зрештою, там живуть його діти, які теж фінансово доклалися до роботи закладу. Мова піде про Наталю. Жінка також висловилася щодо скандалу, проте говорити вона стала не про куплений ноутбук, айфон чи цигарки. Вона звинуватила Фумінорі в тому, що він нерегулярно давав гроші на заклад і взагалі викинув нагороду від військових. І як ви можете зрозуміти, людина вибрала досить цікаву стратегію, а саме перейти з раціонального на емоціональне.
Вона дала два коментарі щодо ситуації, яка сталася. І якщо в першому випадку вона каже про те, що Фумінорі деколи надавав їй достатньо грошей для підтримки роботи закладу, бо подекуди його рахунки були заморожені, а він про це не повідомляв, і тут питань не дуже багато, тому що подекуди в нього були проблеми з Патреоном. Саме через цей сервіс для передплатників він отримував певну частину грошей. З подібною проблемою стикалися і інші українські блогери, на кшталт Стерненка. І про дану проблему багато хто говорив, тому багато хто з українських інфлюенсерів перейшли на інші сервіси для підтримки. Таким чином, подібні банківські проблеми досить зрозумілі. Але основну увагу вона зосередила саме на випадку з нагородженням. Пост вона одразу опублікувала на своєму Facebook та Instagram аккаунтах після того, як японці звинуватили її в розкраданні. І відповідно до реєстру нагород медаль отримано двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. Давайте звернемо увагу на деталі, тому що це фото каже значно більше, ніж здається на перший погляд. Дата споживання ячменю з Латвії на смітнику нуль восьме нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Сам пост та фото з засудженням опубліковано було лише в червні. Так в чому ж причина? Тобто раніше жінка сприймала це все нормально та не коментувала подібні дії від Фумінорі, але тепер вона розіграла цю карту, аби захиститися від нападків спільноти. Виходить якось так. На момент запису цього відео минуло більше чотирьох днів після публікації останнього посту на Фейсбуку Наталії. Ситуація з придбаною технікою не отримала своїх відповідей, проте натомість японський волонтер отримав дещо неоднозначну претензію. Після того, як Фумінорі Цучіко показово знищив вивіску свого закладу, він все ще продовжує працювати. Тепер Наталя завідує власним благодійним кафе без назви. Аби отримувати фінансування, вона вже почала працювати з іншими благодійними фондами, а саме благодійна організація Благодійний фонд Мрій світу та благодійна організація Міжнародний благодійний фонд з вірою в майбутнє. Звісно, трохи дивно, що Міжнародний благодійний фонд засновано в Харкові місцевими жителями, але чи стосується це справи, я не певен. І казати щось погане про ці фонди наразі я не можу. Які можна зробити висновки щодо даної ситуації? Фумінорі Цучіко побачив Україну різною, країною, чиї громадяни захищають свій дім попри будь-які складнощі, допомагають один одному в скруті та можуть кинути тебе, якщо ти даси їм на це привід. Дуже сумно, що людина, яка горіла ідеєю переїхати в Україну та змінювати її на краще, стикнулася з жорстокою реальністю, де її використали та змусили відмовитися від власної спадщини. Ну а якщо ви живете в Харкові, то дуже велике прохання: не голосуйте на виборах у міськраду, якщо ця пані Наталя захоче стати депутаткою. Зрештою, ця історія досить дивна, і в ній є білі плями, на які хотілося б отримати відповіді, але поки що маємо, що маємо. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, наступного разу мова піде про більш веселі речі, але й часи зараз не те, щоб сильно радісні. Буду вкрай вдячний за поширення цього відео, коментарі та вподобайки. Якщо у вас буде зайва гривня підтримати проект, то моя вам велика вдячність.
Вдячність. Звичайно, що якщо ви вже донатили перевіреним фондам і знайомим військовим. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося.